Протягом багатьох століть височить на дніпровських схилах дивовижний архітектурний ансамбль однієї з найвизначніших святинь православного світу – Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Виникнення Києво-Печерського монастиря обумовлене політичними, економічними, соціальними та культурними наслідками хрещення Київської Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Згідно з «Повістю минулих літ», автором якої є інок Печерської обителі Нестор, у тисяча п'ятдесят першому році подвижник Антоній заснував у печері монастир. Печерська обитель вважається також центром медицини Київської Русі. Найвідомішим лікарем монастиря був Агапіт. Церкви й монастирі, як і вся Київська Русь, зазнали багато лиха від загарбників. Але церква була звільнена від сплати постійної данини на користь Золотій Орді. Недоторканими оголошувалися церковно-монастирські маєтності. Завдяки діяльності